Слава Україні! Слава Україні! Шановні пані та панове, канал «ІФ Спорт» запрошує вас на Благо Арена на поєдинок 21-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому Благо Юність Верхня Івано-Франківськ приймає в рідних стінах футбольний клуб «Бескид Надвірна».
Дякую.
Ще одне кидання за бокової. Ємельянов кидає на Сущика. Тут є й Роман Гнатів. Гнатів вже в карній зоні. Гнатів може бути небезпечно. Прострільна передача. Рикошет і буде кутовий. В нього передачу. Ємельянов проти Богового. В центр на Мізерника. Мізерник у карній зоні. Мізерник завдає удару. Рикошет. Микола Трач. Невдало м'яч забирає до руки. І, на щастя, там були поруч захисники. Захисники, які підстрахували м'яч. Ще одна помилка при передачі. На цей раз від надвірнянців Шишка віддає на Майовецького. Майовецький корпусом здорово прикриває. Зараз знову Майовецький. Майовецький удар з лівої. М'яч іде повз ворота, друзі. Яка ж нагода зараз у Благоюності. І вона не завершується взяттям воріт, хоча б було дуже і дуже близько. Хоча ось вона невдала передача від Мирослава Лазара. І Ємельянов. Хороше перехоплення Ємельянов. Є вільний простір Ємельянова. Здорово прокидає собі на хід. Виконує передачу на 11 метрів. Мізерник удар! 1-0. Благо Юність на 17-й хвилині поєдинку. Верхнянці виходять вперед. Владислав Ємельянов віддає просто цукерочку на Олега Мізерника. І той розстрілює практично впритул ворота Миколи Трача. Благо Юність повела в рахунку. Сущак віддає, отримує там по ногах Назар Сущак. Ще одна подача. Буде Гнатів головою! Микола Трач м'яч забирає до рук. Ось іще одна нагода. Позиційно атакує. Передача на Майовецького. М'яч вдається зберегти 10-му номеру Благоюності. Майовецький. Праворуч дає на Ємельянова. Ємельянов хитнув Богового, виконав з лівою передачу на Мізерника. Мізерник! 2-0! Благоюність! 26-та хвилина поєдинку, друзі. Благоюність подвоює свою перевагу і Олег Мізерник робить дубль у цьому матчі. Відзначимо без сумніву передачу Владислава Ємельянова. Просто прекрасну передачу. Чудовий прийом від Олега Мізерника. Дивимося ще раз повтор. Грає центральніше Майовецький. Гнатів. Передача Турчанський. Може бути гостро. Турчанський вихід віч-навіч. Гострий кут. Падіння.
Пенальті не буде. Микола Трач грає в м'яч у цьому епізоді. Вся увага зараз була прикута до Анастасії Романюк, але головна арбітриня сьогоднішнього поєдинку розбирається. Шишка дуже класну передачу на Майовецького. Майовецький м'яч приймає, віддає передачу на Віталія Турчанського. Турчанський проти нього тут Мирослав Лазор. Турчанський низом прострілює на Гнатєва. Гнатєв м'яч приймає, щоправда спиною до воріт, віддає на Майовецького. Майовецький удар по воротах. 3-0. Благо Юність 20. Друзі, 32 хвилина поєдинку. 32 хвилина поєдинку. Руслан Майовецький забиває третій м'яч. Пронести бокальчик пива або чогось безалкогольного, і він би там собі відпочивав на лінії воротарського. Ємельянов, атака Благоюності, закидання на дальню стійку. Майовецький робить рахунок 4-0. 44 хвилина поєдинку, друзі. Просто шикарна передача на Руслана Майовецького, і той забиває ворота Миколи Трача. Репета Шишку класно підключає. Шишка віддає одразу на Назара Грицака. Грицак віддає на Куртяника. Виходить Микола Трач. Куртяник буде пробивати по воротах. Олег Куртяник, і м'яч іде повз ворота. Ну що ж ти будеш робити? Ну все правильно робив Олег Куртяник, зрештою. Побачив він, що виходить Микола Трач, який намагався скоротити дистанцію, який намагався обрізати кут. Вкидання від Віталія Турчанського. Майовецький. Майовецький дуже здорово, дуже технічно розбирається. Віддає передачу праворуч на Назара Грицака. Грицак його зустрічатиме Мирослав Синяк, звичайно, але Грицак на швидкості. М'яку навісну передачу виконує. Шишка, скидка під удар. Олег Куртяник 5-0. Як же ж розіграли? Ну як же ж розіграли гравці Благоюності цей епізод? Стартувала у нас 54-та хвилина матчу. Благо Юність забиває п'ятий гол у цій зустрічі. З'явиться у нас Ігор Богач. Багдай праворуч на Назара Грицака, в того є швидкість, той зараз нав'яже боротьбу Бойку. Бойко не встигає. Зараз за 20-м номером Благо Юності. Передача. Куртяник пробиває. Невдало пробиває Олег Куртяник. М'яч забирає Микола Трач до рук, одразу вкидає у швидку контрвідповідь. Зберігає для своєї команди. Плотко, Плотко на Куртяника. Хорошу передачу віддає. Зараз Куртяник проти центральних захисників. Включається тут лівим флангом Богач. Але є поруч Грицак. Назар Грицак. М'яка навісна передача. Удар Ігора Богача. І м'яч іде вище воріт. Без сумніву, ви чуєте реакцію трибуни. Ця реакція говорить тільки про одне, що 5-0 – це не стеля. Подача. На виході Микола Трач. Підбирання з гравцем Благоюності. Плотко пробиває, підправляє, як же класно Лаврук, але рятує Микола Трач. Просто у неймовірному стрибку.
М'яч у надвірнянців, вони виносять м'яч подалі. Плотко перегризає цю передачу. М'яч знову Благо Юності. Довга передача вперед. Телепчук першим на м'ячі. Турчанський здорово м'яч відібрав. Турчанський віддає праворуч на Грицака. Грицак вихід віч-навіч. Удар! Микола Трач рятує. Куртяник добивати. Але м'яч іде не точно. Не надто зручно було пробивати Олегу Куртянику у цьому епізоді. Зрештою, не той епізод, за який потрібно то захисникам, то голкіперу надвірнянців. Тому ми не побачили ось рахунок на табло помножений, ну, я думаю, на 2. Зараз невдала передача. Зараз невдала передача. Зараз нагода для надвірнянців. Буде удар по воротах, м'яч іде вище воріт. А тут уже подарунок. Тут уже подарунок, яким не скористався Владислав Савка, який завдавав удару. Куртяника, Куртяник. Куртяник Грицака підключає хорошою передачею. Грицак. Грицак, вихід віч-навіч, гострий кут, удар по воротах. М'яч іде повз ворота надвірнянської команди. Скидка на Турчанського. Куртяник дає передачу на свого капітана. Поборовся тут за м'яч Олег Куртяник. М'яч у Грицака. Грицак на Турчанського. Турчанський падає. Пенальті немає. Удар Оленича. Рятує Микола Трач. Просто граючись уже Благо Юність створює ось ці епізоди. Тим не менш, м'яч залишається у надвірнянської команди. Анастасія Романюк дає фінальний свисток у цій зустрічі, друзі. Благо Юність Верхня за тур до завершення регулярного чемпіонату стає володарем золота чемпіонату Івано-Франківської області сезону 23-24. З чим я вітаю вболівальників, які зараз розпочинають святкувати на трибунах. Розпочинає мінімальне святкування також команда Благо Юності. Вітаю вболівальників верхнянської команди з заслуженою перемогою, з заслуженим золотом цього сезону. У 22-му турі Благо Юність, друзі, я нагадаю, поїде в гості до Гарди. Бескид зустрінеться з Тепловиком. Цей тур стане завершальним для цьогорічного чемпіонату. Володаря золота ви вже знаєте, але обов'язково вмикайтесь на поєдинок 22-го туру. Сподіваюсь, почуємось вже наступної неділі. Для вас цей матч коментував Сергій Данюк. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На все добре, почуємось.